Everybody dance now. О, а ти що тут робиш?
Я з тобою більше не дружу.
А що це?
Бо я тебе завжди до себе кличу телевізор дивитися, а ти мене ніколи.
Ну, бо мені мама не розрішає нікого додому приводити, що непонятно.
Ну то мені такі друзі більше не треба.
А, а можна на машинку подивитися?
Ні.
Ну дай, бо я всім розкажу, що ти свої козявки їсиш.
Що ти брешеш?
Знаєш що? Мене взагалі-то здача з магазина лишилась, і я зараз куплю собі аж два морожена.
Ну, якщо ти за мною поділишся, то я знов з тобою буду дружити.
Ну, добре.
Бистріше газуй.
Добрий день! А у вас е, такий самий цвіт волосся, як у мого пушка.
О, круто.
Його переїхав трактор.
І ми його закопали.
І я вас запрошую це на іменини. Вони будуть зимою десь, ну я не пам'ятаю коли.
Ого, скільки морозива. А яке твоє любиме?
Моє малінове.
А моє манго.
Давайте нам на всі гроші.
Твоя мама не буде сварити.
А вона мені не казала додому здачу приносити.
Файна люда. <laughs> Файна люда.
Ні, ми файні люди.
А, понятно.
Ура, я перша!
Ну і що?
Е, кусати не можна. Тебе буде горло боліти.
Я завжди таким.
А за скільки би ти з'їв дохлу мишу? Я б десь за сіксільо.
А я б за сто гривень.
Блін, от би було класно кожен день їсти по сто кіло морозива.
Да, було б добре.
Блін, уже ЧПДЛ начався, все, пока.